Друже, привіт! Якщо ти маєш справу з валютою, то хоча б раз в житті ти задавався питанням, а коли ж краще її купувати? Яка із тих стратегій, що зараз є, найкраща? Тож про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пане Максиме, щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна вподобайкою, підпискою та поширенням відео. Завдяки цьому YouTube може показати його більшій кількості глядачів. Але спочатку давай розкажу тобі про хом'яків. В мене в дитинстві був один. Але мова насправді піде не про гризунів, а про людей. Хом'яками в біржовій торгівлі називають гравців, які чи то через власну невезучість, чи то через відсутність досвіду купляють щось, коли воно вже виросло, або продають, коли воно вже впало. І при цьому вони хронічно втрачають в грошах. Так, бути хом'яком невигідно і непрестижно. Запам'ятай, до цього ми ще повернемось. Якось один з моїх глядачів звернув мою увагу на біржову стратегію D C A, що застосовується для торгівлі активами розтягнуто в часі. Вона розшифровується як Dollar Cost Average і являє собою один із методів узагальнення ціни. Простими словами, є, наприклад, в тебе якийсь актив, який з часом змінює свою вартість. З одного боку, ти можеш придбати його в максимальній точці і при цьому бути перманентно в мінусі. З іншого боку, тобі може пощастити, і ти купиш його десь знизу і будеш перманентно в плюсі. От для того, щоб в тебе менше боліла голова, чи ти в плюсі, чи ти в мінусі, і застосовується D C A. Уявімо, що в тебе є якась сума, на яку ти хочеш придбати актив. От суть методу в тому, що ти одночасно не витрачаєш всі свої гроші в один момент на цей актив, а ділиш їх на певні проміжки часу. Ось, наприклад, ти маєш можливість інвестувати протягом місяця п'ятсот баксів, і ти ділиш їх рівномірно на чотири тижні, по сто двадцять п'ять доларів. Цей процес можна навіть автоматизувати, а суть його полягає в тому, що ти убезпечуєш себе від оцих великих коливань. Дійсно, таким чином вірогідність трапити у великі збитки зменшується, але з іншого боку і надприбутки ти теж не отримаєш. Ну, розумієш, хто не ризикує, той сам знаєш. З іншого боку, коли я хочу купити валюту, користуюся іншою стратегією. Я орієнтуюся по паніці через спред. Якщо курс наразі такий, що я вважаю неадекватним, то я краще зачекаю, поки він стане адекватним, і далі вже купуватиму валюту. Цей метод я вже розказував в одному із своїх попередніх відео, тож закріплю його і в куточку, і в описі до цього відео. Сьогодні я хочу показати тобі, наскільки добре чи погано працюють ці дві стратегії. Ми повернемося в часі на один рік і проживемо його за цими двома способами. Я буду використовувати саме цифри, тому що вони об'єктивні і їх можна порівнювати. Для простоти розрахунків уявімо, що в тебе є можливість щомісяця купувати суму в еквіваленті п'ятсот доларів. Перший варіант: ти ділиш цю суму на чотири і купуєш щотижня суму в еквіваленті сто двадцять п'ять доларів.
Ну, буде у нас такий собі київстарівський місяць. Другий варіант – ти ділиш цю суму навпіл і купуєш бакси що два тижні. Ну і варіант номер три – ти не заморачуєшся, отримав зарплату, в цей же день пішов і купив бакси. Для своїх розрахунків я використовував архів готівкового курсу долара, який знайшов на Мінфіні. Ну, думаю, йому можна вірити. Для порівняння цих методів між собою я ділю суму в гривні, яку я витратив на купівлю валюти, на кількість куплених доларів. Таким чином я отримаю нібито середній курс долара, з яким я працював протягом року. Тож, якщо б я купував валюту щотижня, то середній курс був би тридцять дев'ять кома тридцять шість. Якщо б це робив що два тижня, то тридцять дев'ять кома тридцять дев'ять. Якщо б я геть не заморачувався, курс був би тридцять дев'ять кома сорок шість, на десять копійок вище, ніж якщо б використовував метод ді сі ей. В перерахунку на ту суму в доларах, яку я купив протягом року, вигода склала аж шістсот п'ятдесят гривень. Заради цікавості я вирішив порахувати, а якби я угадував щомісяця той день, в якому був курс найкращий. В такому випадку мій середній курс був би на сорок копійок нижчий, ніж якщо б я використовував ді сі ей. І за рік я би отримав вигоди майже на дві з половиною тисячі гривень. Я хотів проаналізувати рік з точки зору наявності паніки щодо купівлі долара. Але так виявилося, що на весь рік, буквально кілька днів, курс був такий, який я вважав би неадекватним. І шанси втрапити в такий день оцінюються десь як один до ста. Ну, погодься, небагато. До того ж, цього року у нас був і залишається хороший інструмент від ен бе у. Це купівля валюти за безготівковим курсом. Якщо протягом року замість того, щоб іти в обмінник за готівковим доларом, ти користувався цією послугою, то ти однозначно в плюсі. Це приблизно в районі двох гривень на доларі. Отут уже це майже тринадцять тисяч гривень. Тож за минулий рік можна зробити висновок. Стратегії стратегіями, але різниця залишається в районі статистичної похибки. Тож найрозумнішим було купувати валюту за безготівковим курсом, ну звісно, якщо вона дешевша, ніж в обмінниках. І коли навпаки, іти вже за готівковим доларом. Якщо ти так і робив, то вітаю, ти розумна людина і твої збитки мінімальні. Але не поспішай на цьому перемикати. Так, цей рік був майже без паніки, але вона обов'язково буде. Принаймні в тому моменті, коли ен бе у відмовиться від фіксованого курсу гривні до долара. Тому, друже, пропоную тобі розглянути той проміжок часу, коли ще не було можливості купувати валюту за безготівковим курсом. І також було багато панічних стрибків. Умови ті ж самі – п'ятсот баксів на чотири тижні. І тут я вирішив бути більш об'єктивним, оскільки ти можеш отримати зарплату не обов'язково першого, чи другого, чи третього тижня і взяти середнє арифметичне, якби це була зарплата, на один із цих тижнів. Якщо ти нічого не плануєш, не думаєш, не аналізуєш, а просто береш і купуєш долари, то в середньому курс вийшов в тебе тридцять шість кома чотирнадцять за один долар. Для ді сі ей я порахував середнє арифметичне між якби ти купував валюту кожного тижня або що два тижня, в один проміжок або в інший. Цікаво виходить, що для першого випадку, коли ти бездумно купуєш валюту, отримавши зарплату, І для другого випадку, коли ти використовуєш стратегію D C A, середнє арифметичне значення курсу майже однакове, ну різниця одна копійка. Але різниця між найкращим і найгіршим результатом в D C A майже в півтори рази менше, ніж якщо ти просто береш і купуєш валюту. Так, для випадку, якщо ти просто береш і купуєш валюту, щойно в тебе з'явилася гривня, тобі дійсно мало повезти, щоб вона з'явилася саме в той час. А тепер додамо до цих двох методів моє власне бачення адекватності курсу через спред. Я роблю наступним чином. Якщо спред більше одного відсотка, я вважаю курс долара неадекватним через присутність панічної складової. І в цей момент долар не купую. Якщо спред стає менше одного відсотка і тримається так хоча б два дні, на третій день я буду купувати валюту. Для полегшення сприйняття в таблиці я виділив ті значення спреду, які більше за один відсоток, червоним кольором. Тож тепер ми будемо купувати долари, відраховуючи два дні на третій. А якщо протягом червоної зони по спреду у нас виходить, що ми мали купувати долар двічі, то ми складемо цю суму і купимо разом, скільки б ми за цей період планували купити. Цікаво виходить, що для кожної із цих двох стратегій купівлі валюти орієнтування по спреду дає вигоду в чотири копійки до середнього курсу. Ну, чисто математично це виходить чотири рази ефективніше, ніж використання стратегії D C A. І що, до речі, теж цікаво, різниця між найгіршим і найкращим випадком у нас також зменшилась. На цьому місці можна було б і закінчувати відео, і сказати: окей, добре, бачимо, стратегії працюють, але вигода ну, чотири, ну максимум п'ять копійок – це трошки більше, ніж нуль кома одна десята відсотка. Але насправді я хочу тут зробити трошки інший висновок, друже. Пам'ятаєш, на початку відео я говорив про хом'яків. Ти не уявляєш, друже, скільки у нас в Україні панікерів. І цей рік пройшов, ну можна сказати, майже без паніки, не в останню чергу через те, що в панікерів просто нема стільки вільної гривні. Тож я додаю в таблицю два типи панікерів. Так, так, це хом'яки. Перший хом'як уперто сидить на гривні і щодня дивиться на табло в обмінниках. Очікує, що курс ось-ось просяде і тоді він точно купить бакси. Але цього не трапляється, а натомість приходить паніка. І в перший же день паніки хом'як біжить купувати валюту. Втрати такого хом'яка за цей період складали би більше ніж шістсот гривень на тисячі баксів. Другий хом'як дещо схожий, але протягом першого дня він ще вагається. А може так, а може ні. Але на другий день паніка, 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 треба бігти купувати. Втрати такого хом'яка вже півтори тисячі гривень на одну тисячу доларів. Що це нам взагалі показує? Краще взагалі просто йти по плану і нічого не міняти, ніж брати і панікувати. Бо навіть той, хто просто брав із зарплати одразу купував долари, він вже в плюсі відносно хом'яків.
Це математика, друже. Є стратегії більш ефективні, менш ефективні, але все одно будь-яка стратегія краще за те, ніж бути хом'яком. А якою саме стратегією користуєшся ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Тож на цьому на сьогодні все, друже. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!